По суті, шість днів не було зв'язку з валідаторами і з бортовою системою в транспортних засобах. Відповідно, зараз, на жаль, той зв'язок, який забезпечується зі сторони оператора «Київстар», попри всі їхні зусилля, він є недостатнім. Кожен може побачити, протестувавши швидкість мобільного інтернету, що це є чотири-п'ять мегабіт на секунду. Цих даних є недостатньо. Відповідно, зараз відбувається поступова заміна сім-карток «Київстару» на картки іншого мобільного оператора. Паралельно по кожній консолі водія відбувається оновлення програмного забезпечення і запускається відвантаження даних на відповідний сервер. Тобто вся накопичена інформація за шість днів, а це насправді досить великий обсяг інформації, вона потребує вивантаження для того, щоб в подальшому могти повноцінно працювати.
Скіль, в скількох транспортних засобах поміняли ці SIM-картки?
Ну, насправді, ми почали цю роботу з автобусної мережі, з най, таких найпотужніших маршрутів, також з трамваїв і, відповідно, далі перейшли на тролейбуси. На сьогоднішній день картки замінені на більш ніж триста транспортних засобів. І що стосується можливості банківської, розрахунку банківською карткою і мобільними пристроями, сервісами N F C, ця функція вже запрацювала, але, власне, проблема є в тому, що через вантаж, відвантаження накопиченої інформації система працює повільно, і ви це можете бачити на валідаторах. Коліщатка на синьому фоні це сигналізує про те, що валідатор опрацьовує, власне, певний масив інформації. Після того, як будуть замінені сім-картки на всіх транспортних засобах, відповідно, трафік дасть можливість відвантажити всю накопичену за ці всі дні інформацію. Після того система запрацює в нормальному режимі.
І щодо друку квитків, не в всіх транспортних засобах водії можуть надрукувати паперові квитки.
Ну, власне, система є цілісною, як консоль водія, так і принтер, так і валідатор, який є в салоні транспортного засобу. Відповідно, коли відбувається відвантаження даних, то друк квитків, так само як і валідація на самому валідаторі, відбувається з затримкою. Тому тимчасово було прийнято рішення, що водії видаватимуть старого зразка квитки, але після повноцінного відновлення роботи системи і відвантаження всіх накопичених даних ми повернемося до практики видачі виключно квитків з консолі водія.
Як зараз працює контроль?
Контроль на сьогоднішній день працює в режимі інформування пасажирів, тобто вони дивляться, чи пасажири оплатили за проїзд, чи валідації відбулися. І на сьогодні ми не штрафуємо, але скеровуємо пасажирів, які не здійснили оплату, для здійснення відповідної оплати одним з наявних можливих способів.
Чи Чи є якісь прогнози, скільки ще потрібно часу для того, щоб все запрацювало стабільно?
Ну, насправді відвантаження даних відбувається повільно через великий їх обсяг, тому нам ще необхідно буде декілька днів для того, щоб замінити, по-перше, всі картки на картки іншого оператора і, по-друге, на відвантаження всього накопиченого масиву інформації.